Ой.
Все, поїхали.
Мы презентируем вас Париж.
Так.
<laughs>
Столица мира.
Да.
Мира.
Здесь есть Тур Эйфель. А также в то же время Галинка это сделала.
Вау! Вау! Все, ми на колесо. Колесо огляду. А ти бачила, золотко, що цього року продовжили базар? Цього року дуже гарний базар.
О, есть каток.
Да, да, каток.
Для детей.
А, да, только для детей, кстати.
Да.
Маленький.
Дует, холодно. Сьогодні очень холодно. Дивіться, де ми. Бачите скульптура? Веронічка, дивись. Вероніка, твоє плаття там.
А, да. Э,
Бач, за цим буд- зразу за цим будинком.
да, там моя платье, салон.
Твій салон. Весілля.
Милану.
Так.
Николь Милан, да.
А здесь это где?
Да, да.
Да, да, він тут.
Отут, отут, з- з- зразу за цим вог- е, кутом.
Там.
А.
Оцей готель Ріджіна. І зразу напроти готелю Ріджіна там салон.
Жираф это там.
Жираф это где Тур Эйфель на Трокадеро.
А, Тур Эйфель? Наверху?
Не, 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 не наверху. На площади Трокадеро.
Дивіться, як Сакре-Кьор гарно видно підсвічує, бачите?
М.
Угу.
Там бачиш. Дай, мама, я тебе зніму.
Ну мені щось стра... мені щось страшно стало. Ти знаєш, я ніколи не боялася, але щось сьогодні ви мені страху нагнали.
Давай я тебе зніму.
Знаєш, не, не зупиняй, не зупиняй відео. Як ти казав, я ніколи не боялася, але ви мені страху нагнали. Ой, Боже, холодно щось.
Вино вилила.
Я смотрю, откуда Вероника все виновны. <laughs>
Це ти винуват.
Я виноват всегда.
Бо ти боїшся і мені страху нагнав.
Не, не боюсь.
Не боїшся, молодець. А ми чим більше піднімаємося, тим більше якось страшно робиться. Не знаю чого. Знімай, знімай, там ліпше знімається, бо я тут біля цього. Холодно, дуже холодно. Ми так легенько-легенько і вже майже на чубчику. Ми майже на середині, Вероніка, дивися, фонтан. Працює фонтан. Дай я знімлю фонтан.
Який фонтан?
Боже, як холодно. А вон фонтан на площі. Боже, як холодно.
Тебе не холодно?
Боже, як темно. А ми на... Боже, ми на, ми на чубчику.
Хочу.
Так холодно, що руки не слухаються.
Да, дети.
Я-я-я-я-я, дивіться, там фонтан працює. Боже, ми на чумчику, Вероніка, мені страшно. Вау, боже, як гарно видно. Так, я відео знімаю. Перестаньте це робити, бо мені відео заблочать.
А что, нельзя ставить видеть?
Ні, не можна.
Точно.
Все, ми вже спускаємося вниз. Ми на самому чубчику. Загадуйте бажання. Желання загадуйте. Бажання, ти розумієш, Жор, що таке бажання? Желання. Загадуємо всі бажання. Ми на самому чубчику. Вау, вау, ми, ми шатаємося. Вау. Дуже холодно, дуже холодно. Я-я-я-я-я-я-я. Боже, ті хулітаються, придурки. Вони так хулітаються, що нас хулітають. Ти бачиш, що ми... Боже, і, і, подивися, він махає і хулітає, сволоч. Подивись, що за сволоч.
А если снимаешь, что можно делать?
Да, він, ми знімаємо, він почав хулітати.
Улыбаемся и машем.
Улибай, а ну він так і робить, улибається і маше. Боже, я змерзла, як мені рукавиці вдіти? Вероніка, на, тримай, тут так віє, ти чуєш, як вітер віє?
Да.
Але не, не виключайте, будь ласка. А я вдіну рукавиці легенько. Боже, ми на, на чубчику стоїмо. А де мої рукавиці? А, во вони. Боже, аж ти чуєш, як свище? Слышишь, как ветер свистит?
Да.
Ты баж- желание загадал, ты на серединке, самой серединке сейчас.
Да.
М.
Боже, ті, ті балдеють, ми вже спускаємося. Дякувати Богу. Ой, та два круга.
Две круга так?
<laughs> Боже, як ті араби варюють. Боже, я закацябла. Вероніка, ти знімай трохи, бо я дуже змерзла в руки. Ой-ля-ля.
Я буду капюшончик.
Ой, очень холодно. Одевайся, одевайся, Жорж.
Давай, давай, пошел.
Зубы просто боюсь. Все остальное.
Да, і зуб, і все, вдівайся. Ми, як були два роки назад, то так холодно не було. Ми свічки задували, ми торти, я бажання загадувала, бо, бо було день народження, так, сьомого грудня, так.
Здесь? Брали торты здесь?
Так, то
Оставляли?
Они не знали, это в пакете.
ми, ми, а ми в сумку, в
<laughs>
<laughs>
сумку, і шампанське ми мали, і ми тут на самому чубчику, ми чому не боялися? Тому що я розкажу от відео. Два роки назад, того року ми не були, тому що на Новий рік ми були в Дубаях, ми справляли Новий рік в Дубаї. А два роки назад була Оля, Толік, діти, і, але нас не пустили в одну кабінку, бо нас було забагато. І ми їхали в двох кабінках і взяли торт, я взяла в сумку, взяла два маленьких шампанські. Я почала і свічки, ми, ми взяли, за, запалили свічки, Вероніка, і шампанське я скоренько два відкрила маленькі.
И свечки, еще за- задувал свечки.
Знаєш, як то є таке маленьке шампанське.
Да.
І торт, і я задувала свічки на першому крузі. Ми, я забула, що то два круга, і ми так скоренько все організували, і то ми не мали часу боятися. Але то було таке гарне, і є в інстаграмі відео, я, може, і в Ютуб викладу. О, бачите, як ми скоренько-скоренько з'їжджаємо. Ми зараз скоренько проїдемо і буде другий раз.
Да, куда? Noroc. Sunt luat asta din Paris.
Давай я буду знімати.
Sunt luat asta din Paris.
О, дивіться. Вау, дивіться, ми вже на низу. Ми другий раз проїжджаємо.
Ah, da, niciun, nu știu.
То два рази коло. Бачите, один раз. Все, проїжджає. Отут будемо виходити. І все.
Nu, nu dat. Просто m-a dat un document dat.
Це триває хвилин п'ятнадцять, правда, Вероніка, два кола?
Десять десь.
Ні, ні, більше. Вже сім хвилин, п'ятнадцять хвилин я добре говорю.
Da, cecuri nu pui, sunt nuanțe. Da, da, cât sume pe urmă, cam ora se fac.
Вау, як гарно. Знов помаленьку їдемо.
Nu, da, da, nu.
Вау.
Da.
Знов стали. <laughs> Дуже гарно. п'ятнадцять хвилин, бо одне коло було сім хвилин, Веронічка. Не знаю, може друге швидше, бо в мене відео йде сім сорок три.
Ох, как быстро.
Так, друге коло вже швидше.
Швидше.
Бистріє. Жорж скоро буде знати українську мову, так? Ти вже майже розумієш.
Ну, это русский почти.
Бо вже ті варіюють.
О.
Вау, ми на чубчику. Боже, ми знов на чубчику.
Один тихий, второй такой быстрый был.
Да, да, да. Все, ми вже сходимо. Так, Веронічка добре казала десять хвилин. Боже, ми на чубчику застряли. Боже, ми стали на чубчику. Але там Сакре-Кьор гарно видно. При-, е, Жорж, ти без рукавиці, ну тут потрошки збільши мені. Притягни. Да, все, дя... Ні, засильно, засильно. На два. Я хочу Сакре-Кьор показати. А коли притягуєш, то немає якості, але є все одно. От Сакре-Кьор. Бачите, як гарно церква. На горбочку, як видно, Сакре-Кьор, основна церква. Боже, ми застрягли на самому чубчику майже. Бачите, базарчик там. Буде відео.
Jardin Tuileries очень красиво.
Да, дуже. Жорж, ну зніми так, але не, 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 не нажми, не нажми. Чекай,
Очень.
Давай я тебе сфотографую.
я, е, я... Так, ти мене фоткай, Жорж, я знімай, чекай, чекай на один. От, дуже гарно. Там Лувр, так.
Это Лувр, Jardin Tuileries,
Трошки далі Лувр. Дай я покажу трошки. Отак, от, тримай,
Montparnasse.
Ну, стань, стань.
тримай, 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 тримай. От там Лувр. Так.
Вот. А, автор и артист. <laughs>
Ну, все, фотографує Вероніка. Все, ми майже вже приїхали. Давай я з твого телефона вас фотографую. Все.